Погано в школі, особливо в останніх класах, у мене були майже всі двійки по всіх предметах. І мені тільки там з того, що викладачі сильно шанували мого тата, поставили трійки, якби і мене випустили врешті. Ось, після цього це не зашкодило мені вступити в театральний інститут, і я отримав вищу освіту з червоним дипломом, навіть дві вищі освіти, і став викладачем в інституті театральному. Ось, е, почав мандрувати дуже багато. Тобто спочатку в мене була своя виробнича студія, я знімав фільми, а потім залишив все це і почав мандрувати. Тому що якби у мене виникло відчуття, що заробляти гроші – це якийсь хибний шлях, і якщо тільки на цьому зосередити своє життя, то це якось намарно його прожити. Ось, я почав мандрувати по світу, у мене народилася одна донька, потім народилася друга донька. Ось, і я перебрався жити на хутір в лісі, і купив там хату, і тепер довкола поселилися мої друзі, і ми створили свій маленький світ. Там, де немає значення абсолютно, які у тебе атестати зрілості, чи що в тебе там взагалі є, тому що ми живемо абсолютно іншим життям, в тій самій країні, що і ви, але у нас все по-іншому зовсім. Ось. І, і якби стандарти цього життя, вони зовсім по-іншому визначені. Тим не менше, ми знаємо прекрасно про те, що існує великий світ, про те, що е, там прийдеться взаємодіяти нашим дітям теж. Ось, і е, Відчуваємо, що потреба комунікації цієї школи так само є. В цьому році наші діти доросли до шкільного віку, тому ми відкрили школу. Е, значить, е, основний принцип цієї школи ми запозичили в англійській школі Саммерхіл, яка, який полягає в тому, що відвідувати заняття не обов'язково. Тобто діти ходять в школу тільки тому, що їм це подобається. Ось. Е, е, викладає у нас є, поки що діти маленькі, тому у нас один основний викладач, а так само у нас є викладачі-волонтери з усього світу, які приїжджають, іноземці з усього світу, які викладають що завгодно. Тобто це можуть бути викладачі, от у нас зараз це викладачі цирку, викладачі театру, викладачі музики, травництва, тобто абсолютно несподіваних предметів вони приїжджають, в чомусь розуміються і викладаються. Причому викладають своїми мовами часто, тобто це німецька, іспанська, англійська мова, і е, часом діти не розуміють безпосередньо, у них в селі школа занепадає, і тут їм ще учнів додаємо ми. Ось. Е, у нас навчання відбувається з травня по жовтень, а потім канікули, які ми е, направляємо в основному на те, щоб мандрувати, тому що е, пізнавати світ в мандрах, навчатися це набагато ефективніше. Моя старша донька, вона говорила іспанську в три роки вільно, зараз втратила, але зараз, але в мандрах це набагато швидше опановується. Ось. І канікули у нас взимку, тому що у нас немає достатньо доброго приміщення для навчання взимку. Це по-перше. А по-друге, взимку не так цікаво бігати в школу, а набагато цікавіше мандрувати десь по інших країнах. У нас кучугури такі, сильно засипає снігом, ось, і це не так смішно. Е, значить, е, що стосується знань, які потрібно опанувати, я вважаю, що потрібно опанувати унікальні знання. Якщо ти маєш свої якісь унікальні знання, то ти будеш в будь-якому разі мати той кусень хліба за три гривні, про котрий ви говорили. І ці унікальні знання, вони знаходяться не в сфері загальної освіти. Ось. І, а в якій сфері вони знаходяться, невідомо. Тобто треба дозволити, дати можливість дитині опанувати ці унікальні знання. І, наприклад, травництво, яке зараз вже, от моя старша донька так само, вона йде мені каже: тато, ти знаєш, як це називається? Я ні, а це називається так, ця квітка, а ця так, а цю можна їсти, а цю можна те. Тобто це дуже цікаво, вона знає вже стільки багато всього про ці трави зараз в шість років. Так? Якщо ми будемо продовжувати в цьому напрямку, я впевнений, що цією професією вона зможе собі заробляти десять років, зможе заробляти собі на життя без проблем. Ось, якщо їм, їх зацікавлює якийсь напрямок, так само я абсолютно згідний з цим, що якийсь напрямок, якщо зацікавлює, треба підтримувати, треба е, навчати. От зараз хлопців, у нас там двоє хлопців є, їх цікавить е, дуже праця. І у нас є викладач з праці, який їх навчає, що їм треба. Отак сокирою користуватись, так цвях забивати. Тобто І от почали вони цікавитися, значить, ну, ходять по лісу, тобто що можна там збирати, там, гриби там, чи щось інше. Ось такі всякі речі, дуже прикладні, дуже природні. Окремо у нас були викладачі фізики, так само дослідами, які показують, навчають, як це все відбувається. Е- англійською мовою, от у нас викладач з Австралії, ну це був не дуже вдалий, скажімо, досвід. Чому? Тому що він російську вивчив, а вони англійську ні, наприклад. Ось. Але, тим не менше, комунікація відбувалась. Тобто була комунікація, він їх запитував, як буде це, як буде це. І вони йому розказували, і ну, він навчився, наприклад, розмовляти російською мовою. Ось. Е- Я, наприклад, впевнений, що загальна освіта – це велике зло. Чесно, тобто мене так подавляли в школі, просто реально подавляли страшенно. І мені це дуже не подобалось, тому що вони навчали нецікаво, навчали нецікавому, навчали непотрібному. Е, хоча Міністерство освіти ще цього не визнало, але ми знаємо, що держава пасе задніх завжди. Держава пасе задніх. Тим більше зараз, коли вже так, так якби збурилося громадянське суспільство, вже люди почали самостійно рухати вперед все. Науку, там, армію, все, що завгодно почали рухати. Так само і освіту. Тобто ми волонтери освіти. Ми волонтери освіти, ми її рухаємо вперед. Ось, і якщо держава поки що пасе задніх, то хай придивляється. Тобто ми підкажемо, направимо, ось, з задоволенням поділимося досвідом. У нас в районі була зустріч, така сама, як от зараз, тільки всіх викладачів, о, всіх директорів і викладачів шкіл всього району зібрали. Запросили мене туди сказати два слова. Якби я сказав, що у нас в школу ходити не обов'язково, весь зал аж вскочив там, як? Але наші діти біжать в школу. Біжать в школу. Тобто, тато, куди? У мене вже зараз заняття. Я... Отак от відбувається. Ось. Тому проблема в тому, що заняття мусять бути цікавими. Якщо вони не спроможні зробити заняття цікавими, всі хай пишуть заяви на звільнення. Ці викладачі. Ось.
Треба половину викладачів звільнити.
Вони самі мусять.
Вже сьогодні.
Якщо вони не здатні.
Вони не хочуть йти, вчителі не хочуть змінюватися, погодьтеся, не хочуть просто.
Все, всі, всі заяви про звільнення, якщо, значить так, треба сказати дітям, ви маєте право, знаєте, як, як існує система, наприклад, в університетах в Ам- за кордоном, там така система, є викладач, до нього записуються всі, хто бажає до нього ходити. Є інший викладач, до нього теж записуються, викладають одне й те саме. Якщо до цього ніхто не записується, до побачення.
Треба змінювати.
Все, тобто, якщо ти так не цікаво читаєш лекції, для чого ти там потрібен?
Рейтинг.
Ось. Тобто, таким чином і нам треба реформувати освіту. Якщо викладач не здатний цікаво навчати, йому треба поміняти професію. Все, дякую.
Дякую.